Нога, я думала, що був перелом, Галя помне, тому що мене Таня возила, забирала з- біля універмага, я там спригнула, я там сиділа, да, спригнула там, де колії трамвайні, там був ремонт, коротше.
Там сиділа там.
І цю ногу дуже вивернула. Ну і все. І я поки там знала б, що нема перелому, їхала б додому, поки там в травпункт, а там черга, як завжди, мені цю ногу вже тут роздуло, бо ж холод вже не приклало. І я вже коли тоді попала додому, я ця нога така отечна, я лягла і думаю, ну що, буду мазати цим тейфу, тому що лангету я відмовила, щоб мені спитала, чи можна просто бінтом, кажуть, травматолог каже, можна, просто ви там не ходіть, ну, не спирайтесь, скільки там на ту ногу, буде довше заживати. Але я думаю, ну довше зажати, то я зможу на роботу ходити, в лангеті я не піду. Я, коротше, лягла і мажу цю ногу, а вона коли отечна, і, кстати, до речі, перший момент, як мажеш її, оця так от мазь стікає просто, і так воно болить в цей перший момент, як починаєш мазати. Я не знаю, що там происходило, що так здається, що це. Але тоді так ця боль стихає, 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 і я думаю, боже, от я тоді подумала, що хто придумав цю формулу, йому треба поставити пам'ятник. Оце в мене така була та мисль, хоча це було вже не перше моє застосування тої мазі.